У Житомирі готують помічників рятувальників. Близько трьох десятків учасників добровільного формування цивільного захисту навчають, як поводити себе у надзвичайній ситуації не тільки в теорії, а й на практиці.
Ми покажемо, яким чином здійснюються першочергові заходи щодо гасіння звичайної пожежі. Ми покажемо, як працюють наші фахівці в умовах хімічного забруднення. І також дамо змогу навчаємим вдіти протигаз, вдіти захисну форму одягу для того, щоб знову ж таки вони себе відчули в ролі рятувальника.
Як воно працювати у задимленому приміщенні та ще й у повному спорядженні, на собі відчув доброволець Олександр.
Спершу трошки незвично, тому що при диму фактично нічого не видно. Ну, от, але з часом зорієнтуєшся, десь до хвилини, от, а потім вже, в принципі, можна орієнтуватися.
Окрім цього, учасникам показують, як діяти у випадку завалу після ракетного або авіаційного удару, деблокувати постраждалих та надавати медичну допомогу. Учасники навчань переконані, в умовах воєнного стану надважливо вміти вчасно зорієнтуватись, адже при порятунку важлива кожна хвилина.
Я проходила курси домедичної допомоги, і в мене є дитина, і я хочу, якби, мало лі щось станеться, ну, щоб я знала, що робити, як допомогти там собі, своїм рідним, дитині особливо.
Необхідність є, наприклад, дізнатися, яка там необхідна кількість людей під завалами може знаходитися, чи, наприклад, допомога якогось психологічного характеру з тими людьми, які там знаходяться. Тобто я думаю, що крім фізичної роботи є маса таких завдань необхідних, які можна здійснювати прямо безпосередньо на цих місцях. Тому я думаю, що ну, тут руки зайві не будуть. Головне бажання і долучатися.
Зареєструватися у кандидати добровільного формування цивільного захисту можна на сайті Де Ес Ен Ес. А от щоб стати членом команди, потрібно пройти певний відбір.
По потребі і по можливості ми вже будемо телефонувати, безпосередньо зв'язуватися з тими людьми, продивляючись списки тих, хто зареєструвався по Житомиру. От, проводимо відбір і відповідності цих фахівців е, певним вимогам стану здоров'я, віку. Якщо, наприклад, стоїть питання про надання допомоги населенню, то бажано, щоб е, такі люди мали певну хоча б медичну освіту стосовно надання першої допомоги. Комплектуються підрозділи, які в послідуючому більш детально вже будуть проходити ще певний рівень підготовки. Станом на сьогодні у нас відібрано по Житомиру майже триста осіб.
Разом із тим, добровільні формування залучатимуться не тільки для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, а й їх запобіганню.
Це може бути будівництво і захисних споруд, от як від е, катаклізмів природного характеру, так і е, військовий час. От е, якщо говорити про ліквідацію наслідків, то це в більшій частині надання допомоги, в тому числі першої медичної допомоги е, населенню. І саме головне – це е, розбір завалів, От це відновлення е, тих будинків, які можна відновити, очищення шляхів, там, е, підвозу, під'їзду, допоміжні роботи е, в відбудові мереж життєзабезпечення.